My crew has just returned from seventy-six days at sea.
Моя команда щойно повернулася після сімдесяти шести днів у морі.
There must be a dozen boats that arrested.
А вони, напевно, затримали десятки кораблів.
Squadron command is insisting on the most experienced captain and crew available.
Командування наполягає, щоб капітаном були саме ви.
Капітане, це техніки спеціального проєкту.
Вони випробовують якийсь прототип.
Ми вам не заважатимемо.
Нехай вам щастить у цьому.
На основі реальних подій.
За Фантом.
Ви ж розумієте, що це таємна інформація.
Два техніки не мають особистих записів.
I don't want any of our crew getting between them and whatever the hell it is they're doing.
Я не хочу, щоб наша команда стала між ними і тим, що вони роблять. Ви можете сказати, за що ми ризикуємо життям?
Капітане, у нас неприємності.
You ever start a war with the British?
Невже все настільки погано?
You know something I don't?
Далі я не піду.
Because our mission will be compromised.
Завдання ускладнюється. Отже, ви знаєте, в чому полягає завдання.
Хтось пробрався на човен і стріляв у капітана.
There are only two reasons why a boat would go rogue.
Є лише дві причини, чому човен може вийти з-під контролю.
One is to defect, and the other is to start a war.
Це або несправність, або початок війни. Я за несправність.
And for defecting.
Ед Гарріс.
You'll be starting the apocalypse.
Ви не знаєте, що робити. Девід Духовний. Ми на боці тих, хто пише історію. Вільям Фішнер.
Кидайте зброю.
No recourse.
Ви не маєте доступу.
Recourse for what?
Для чого? Щоб повернути назад мій човен.
To take back my ship.
Незабаром таємниця спливе на поверхню.